До п'ятниці на площі Ринок встановлять додаткові дорожні знаки та відновлять усі перепони, клумби та лавки, які унеможливлюють в'їзд на площу. Це вирішили сьогодні на спільній нараді даївці з міськими чиновниками. Разом вони обійшли усю пішохідну зону. Побачили дві шпарини, через які водії можуть пробиратися на площу – з вулиці Ставропігійської та Вірменської. Даївці також мали б зустрітися з мешканцями площі Ринок та прилеглих вуличок і роз'яснити їхні автомобільні права на території пішої зони. Районна адміністрація підготує інформаційні бюлетені, там буде перелік місць, де можна паркуватися у центрі.
Для того, щоб дане питання вирішити, необхідно, аби вживали заходи всі, тобто працівники ДАІ в межах своєї компетенції, мешканці дотримувалися вимог чинного законодавства, тобто пішохідну зону можна в'їжджати, але не паркувати автомобілі. І необхідно, звичайно, аби влада долучилася, тобто, якщо не потрібно в'їжджати, є паркувальна, є пішохідна зона, виставити обмежувачі в'їзду.
восьмого лютого посадовці та даївці зустрінуться ще раз, аби подивитися, як вплинули їхні заборони.